Усім привіт! З вами Мері Роблокс. І сьогодні ми будемо грати в "Крадіть морозиво у дітей". Тут є різні, коротше, діти, наче як колдун. І анімешник. Просто тут кого хочеш вибирай. Ну, я виберу, напевно, цього. Гота. Супер-супер-пупер гота. Тому побігли ці діти, боти. Ну, якщо ви тільки зрозуміли, вони дуже швидко бігають. Ну, є один спосіб з ними боротися. О, опа! Ні, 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 ні. Опа, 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 я. Ну, блін. Тепер треба знову. І тепер у нас вже друга попытка. Топаємо. Топ-топ-топ-топ-топ. І головне, щоб вони мене не догнали. А то будуть проблеми. Опа. Хух. Еле-еле спаслась, тепер тут будемо стояти до першої хвилини і далі будемо. І далі будемо з ними не церемонитися, і, і вони будуть, і вони не зможуть на- нас спіймати. План, план хороший, по-моєму. В принципі, можна їх далі чекати. Ма гроші, money! Ура! Я рада! Money, money! Я знову впала. Опа! Опа. Мої навички. Малий забагався, але я все одно тут трохи впала. Ех. В принципі, далі. Оце вже третя. п'ятсот п'ята попытка. І йдемо далі з ними цере. І не будемо з ними там, там прям церемонитись. Тако прям. Гей, шановний! І викидаємо. Домой. Буду його так. Жаль, що йому не можна зробити сливу. А його поки що морозиво я похаваю. Ха. Малий. Лох. Опа. Похамали трохи. Хух.
Похамише. Є. Хотілося б дуже довго вижити. Ну, десь вісімнадцять хвилин або трохи менше, наприклад, десять. Це, ну, мій рекорд це тільки п'ять або шість. Це не чесно. А може і чесно, я не знаю. Ну чо, малий? Хе! Головне, що вони мене не доганяємо. Так, так. Надіюсь, вони мене не наздогонять. Я б хотіла тут сім хвилин протриматись. Ну, блін. Ну, що поробиш? І, до речі, коли я сказала, що буде сходка, то я забула вам сказати, що її, що вона відміняється на сьогодні в п'ятнадцять нуль нуль. Ви будете мені, коротше, писати нік в, в коментарі, а я буду вас додавати. Ну, якщо хоч хтось напише. Сходка буде в Брукхейвен, в Евейді та, та в цій ігрі. Відразу в трьох іграх. На жаль, знімати я не буду, а якщо можливість така буде, то я, звісно, зніму. І, і, від... і відео може бути, бути задовгим, YouTube не пропустить, тому я розділю його на частини. Хто взагалі цих колдунів вибирає? Цих малих, малих з хорошою фантазією. Хто їх обирає? Хто їх обирає?
О, там донатор стоїть. Пішли його пі... Ну, ми, на жаль, до дрона спіймати не можемо, на жаль. Нікого спіймати не можемо. Можемо лише як цей малюк нас. Опа! Чуть-чуть, чуть-чуть. Опа! Ні, не получилось. Повіся! А, ні. Я добре, що нас так сильно не розвели. Попытка дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І я змінила скінчик. Надіюсь, вам сподобається, коли я перестану бігти. Ви можете... Я покажу скін, ви його можете оцінити, в принципі. Шкала це десять. Ну, десятибальна шкала, коротше, ви поняли. Тому... Ліна, друзі, допоможіть, поставте вподобайку, щоб я була швидшою. Дякую. Я не додумалась пригати. Малі не догонять. Дякую, що допомагаєте мені лайками іноді. Ну, хоч я не така уж і популярна, но я люблю свою аудиторію. Я її дуже сильно люблю. Опа! О, змогла. Тепер своїм АФК. Но я все одно буду з вами говорити і постараюся, щоб все було ок. Вибачте, просто я хочу дуже сильно спати, я недавно встала. І все, записую ролик. Ну, зараз я так раз знімаю ролики. Покидаємося грошима. Саме важливе. Ми тут багаті на цьому районі. Ой, Ёшкин! Блін. А я би... <laughs> Як вона повторює звуки? Ну, коротше.
Хей. Попробую заберу у декого. Ну, у цього чорного. Він не прям схожий на дитину. Це якийсь дев'ятнадцять дев'ять років. Ну реально. Або ще гірше. Емо. Мо. Год. І тось. Ну, добре, що то не препі. Ну реально. Не вибачте, я шарю за субкультури. І передостання попитка, це попитка мільйон. Давайте беремо такого ж самого. На жаль, я взяла схожого на себе, ну без очків. Ну, захотілося. Це епічна битва. А! Жаль, що коли я у нього щось краду, він у нього немає ніяких анімацій, він нічого не кричить, окрім дитячих звуків, типа присмертних. Капець, як я придумала. Опа, запригнув. Трохи чекаємо. Ну, бля, я хочу спати. Ем, це нормально? Він зайшов і він відразу тут типа король. It's normal? І в плюс у нього менше цих діамантиків. Вибачте, що у мене тут на... написано російською, бо на українську. Якщо б я перевела на українську, у мене було б англійською. На жаль. Так, чекаємо його далі. Цього малого гадьониша. І знову показує свій скін. Ой. Опа. Опа, опа, опа. Ха, лох.
Опа, я він також. Не понимаю, ючі. О, відразу вийшло порядок. Опа, я заберу тебе. Треба дві. Дякую. А! Ей, чого в мене зменшилось? Це мене лякає. А де мій? А ось біжить. Це вже більше схоже на мене. Тільки то хлопчик. Вони не могли дівчинку додати. Серйозно? Карл. Карл, вони чого? Як вони сміють? Далі біжимо. Ну, це хоч трохи довше, ніж все я робила. Ну ні. Хоч добре, що мене хоч не догнали. Це малий черепізик. Черепізик. Нова назва Черепізик. Будемо його так називати. Коли буде сфотка. Я ще вже буду красти у цього черепізика. Наприклад, так. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Все працює по системах лавочках. Туплюся в стіну. Опа. Залізо буде чекати малого свіногриза. Або, або можете його назвати так. Спиногриз. Дуже класна назва, якщо чесно. У-у-у. Що чекаємо?
Ем. Друзі, вибачте, мені прийдеться зараз вбитися. Ну, спеціально. Друзі, я вбиваюся, бо це вже відео закінчується, воно воно вже до кінця. Якщо воно вам сподобається, то підпишіться або поставте лайк, будь ласка. Усім па-па! Люблю вас!